На Кіровоградщині сезонна їжа вклала дошкільнят на лікарняні ліжка. У Помічній Добровеличківського району медики зареєстрували спалах гострої кишкової інфекції. Госпіталізували п'ятьох дітей до інфекційного відділення. Нині фахівці з'ясовують, що саме стало причиною харчового отруєння малечі. Відібрали 103 проби, обстежують усіх дітей і персонал дитсадка. Крім п'яти хворих, решта вихованців закладу почувають себе нормально.
Троє із цих захворілих діток – це діти з одної родини. І двоє інших дітей, але в процесі підрозслідування було встановлено, що дітки контактували між собою помимо дитячого навчального закладу. Тобто захворювання могло і збудник інфекції міг передатися поза закладом, навчальним закладом у умовах побуту. На даний час дітки знаходяться ще в інфекційному відділенні, але стан їх легкий, уже легкий, вони проходять лікування.